Мені видати карточку. То вже вам видав. Ви підключили її до мого телефону? Блін, та я сама вже. Так, хорошо. Це точно та карточка, якою я маю користуватися? Да, це та карточка. Угу, все, дякую. Гроші я вам вже дала. Угу, да. Боже милий. Капець, що дощара фігач. Офигеть, блін, вообще. Ну, зато карточку зробили, на цьому вже дякую. Потрібно гроші заробити і купити собі хату, тому що мені здається, що в мене так нічого не буде, блін. Я буду тільки бомжувати і бомжувати. Мені треба підніматися, купити одежу. Напевно, сьогодні я ще познімаю трохи ютуб шортів і цей зароблю грошей. Потрібно собі купити одежу. І так далі. Фух, ну капець. Ладно, ляжу поспати, проснуся і цей. Тоді піду днем робити, що там потрібно.
Інструктора саме кросфіту. Я десь 3 місяці вчилася і на дієтолога, і на тренера.
Ей, боже милий, я вообще <clears throat>
Ну, тобто тренером може стати будь-хто.
ай, замучилася, спина болить.
Я вважаю, що людина повинна пройти якість кваліфіковане навчання.
Ай. Ну, коротше, неважливо, потрібно, напевно, спитатися в того чувака, які є вакансії на роботах і так далі.
Вона може тривати там місяць, два, три, але найкраще вчити на власному досвіді. Три рази на тиждень у мене по 7, по 8 тренувань і два рази на тиждень три тренування.
Тому що я думаю, що обов'язково потрібно стати набагато кращою людиною.
Це і групові, і індивідуальні.
Стоп, зараз ще подивлюсь, скільки у мене там підписників.
8 тренувань в день? Так. Якщо вона тренує їх так, як тренувала нас, то 8 тренувань вижити дуже складно. Це або якесь фанатичне ставлення до спорту, або вона просто...
Ой, блін. Ого, нічого собі в мене підписників вже.
Скільки ти заробляєш? За місяць 10-13 тисяч гривень.
Круто.
Це дуже мало. Скільки коштує одне тренування?
Так, зараз питаюся.
Я як тренер отримую з кожного групового тренування 100 гривень.
Чувак, чувак. О, здорово, бро.
Якщо це кено, то це 150.
А ти знаєш, які тут в цьому городі є вакансії, чи в селі, чи там за селом?
Це дуже мало. І хороші тренера тисяч 30-40 заробляють.
Є вакансії, але я думаю, що тобі буде важко поступати.
Я не розумію взагалі, чого вона займається цією роботою, чого вона не розвивається далі. Я тренуюся не тільки для того, щоб заробити кошти. Для мене це дуже важливо, як виглядає моє тіло, тому що я скинула 80 кілограмів.
Тобі потрібно проходити огляд і так далі. Добре. Це я вже зроблю в четвертій
Please, can't you see reason?
Тобто, чекай, чекай, двічі по 40.
серії.
Вона схудла як мене, розумієте?
Я то нашу, то відношу, то нашу, то відношу.
Please, can't you see reason?
Я скинула 46 кілограмів, зараз я тримаю вагу 63-64 кілограми.
Так, мені на карту. Нічого собі. А стоп.
Я в шоці була.
Чекайте. Да, підключена карта.
Ні, 80 кілограмів?
Мені вже на карту прийшло.
Яка сила велична що вона змогла добитися таких результатів.
Ніфіга собі, прийшло вже 30 смарагдів. Опа-на. Так, це круто. Потрібно прикупити собі, напевно, одежу.
Це, ну, насправді дуже важко. Мені дуже важко скинути 10 кілограмів, навіть 5.
Скупити собі одежу, коротше.
Я з самого дитинства була
Привіт.
Ой, добрий день.
Я полюбляла я любила пожерти.
Та нічого страшного, добрий день. Коротше, погнали.
Я вирішила стати тренером, тому що я знаю, як важко бути жирною, і мені хочеться допомогти дівчатам позбавитися цієї зайвої ваги.
Так, погнали, давайте біжим, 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 біжим.
Тому для мене та для моєї сім'ї важливо, щоб ми всі займалися спортом, правильно харчувалися.
Надо купити собі одежу. Їжу потрібно купити, тому що.
Цікаво вже було познайомитися з іншими членами її родини, тому що це спортивна сім'я.
А напевно, вже завтра або післязавтра я куплю собі хату.
Гарно потренувалися, поки воно гаряче, давайте лише поїдемо до мене додому, там з вами поговоримо.
Тому що мені точно потрібна хата. От прям точно. Бо я не буду жити на тому дворі.
Проходьте, дівчата.
Який смисл мені там жити?
Розуваєтеся, роздягаєтеся.
Я хочу купити собі хату.
Квартирка була, ну, це був центр Києва.
Хочу бути нормальною людиною. Хочу бути як всі, а не так, як зараз, блін.
Ну, насправді я здивувалася, я заробляю лише 10-15 тисяч гривень.
Чому тут церква досі тут стоїть?
Я чомусь думала, що це якби має дуже бути такий економ варіант.
Симпатично. А давно ви тут живете?
А, доброго дня.
Справа в тому, що ми живемо в Дніпрі.
Добрий день, да. А у вас карточкою проходить оплата?
Через те, що зараз ж у нас війна в країні, Дніпро постійно обстрілюють, щоб зберігати власну безпеку, ми зняли квартиру в Києві.
Да, у нас, вот, бач. Коротше, біля каси працює термінал. Ой, блін, його причесала.
Як ми тоді будемо оцінювати? У мене всі є відео нашого будинку, я вам все покажу, все розкажу.
Хорошо. Я піду собі їжу виберу. Я так поняла, нові товари не привозили.
Справді я дуже вдячна, що вона подбала про нашу безпеку. Важко буде судити про добробут, тому що ми не побачимо реальних умов їхнього життя, але будемо якось виходити з ситуації.
Проходьте, дівчата. Я приготувала для вас спеціально такий от тортик.
Потрібно якусь, не знаю, курку купити, щось таке. Щось з м'яса потрібно купити.
Так. Тут немає муки. Ось таке ж саме печиво з того ж самого тіста. Якісь млинці помазані, взагалі виглядало як.
А, блін, а куди я йду, боже?
Я б на місці Лейли точно не пригощала б такими продуктами своїх гостей.
Давайте. Скільки з мене тут?
Так, воно, звичайно, не таке красиве, як в ресторанах, але воно корисне.
А що ви купили? Дві риби і крольчатину. З вас 10 смарагдів.
Це по-перше важливо. Давайте куштуємо.
Піп, все. Угу, до побачення.
Оце коричневе, що це?
До побачення.
Ну, щось нагадує.
Сталося 20 смарагдів.
Це шоколадна фасоль.
Блін, я теж хочу собі такий самий мотик.
Я боюсь таке їсти. Це смачно, ти ще не їла.
Ну, це тобі смачно. Горішки, шоколад.
Може, потім поїду, подивлюся.
Ну, таку, як буде більше що їсти, то таке можна.
В нашому городі тут ось такі мотики теж продаються.
На смак воно було ніяк.
Потрібно потім подивитися.
Врятував лише
Блін, вони, напевно, бабла багато
Please,
Я
стоять.
can't you see reason?
з радістю їла один той оладок з курагою, там навіть і горішки були.
Чувак, напевно, на роботу ходить постійно. То й багато
Я вам зараз покажу, з чого воно
Чуваки!
Може, вони корисні, лушпиння, какавиння, я не знаю, ригавиння.
Чувачки, чувачки. Так, потрібно бігти.
Тепер цікаво заглянути в твій холодильник і побачити насправді, які в тебе там є продукти і як ви харчуєтесь.
Чого так багато клієнтів? Чого вони двері за собою не закривають?
Давай з задоволенням покажу.
Привіт. Привіт. Що ти вже?
Ой, що я зразу бачу?
Піднялася на своєму ютубі? Да. Я получила сьогодні 3 смарагдів.
Спортсмена, курочка кілограмами.
Представ, я купила дві рибини і одну крольчатину і вже мінус 10 смарагдів.
Я готую десь через день. Це можуть бути запіканки, супчик з овочами, може бути котлети на пару, м'ясо, може бути запечене.
Ну да, зараз такий світ. Ладно, я пішла куплю собі одежу, тому що...
Це я варила малому та собі.
І передягнусь, тому що
Тебе їсть дитина отаке?
я трошки якось... Мені здається, що я...
О Боже.
Ну як трошки воняю.
Так це не суп, це просто варені овочі.
Та бідна та дитина, що вона має їсти оцю цю воду з брокколі.
Мені від себе гидко. Так, ладно, не важливо.
А скільки років дитині твоїй? В листопаді буде 6.
Тут меблі всяке купити можна.
І реально хлопчик 5 років їсть брокколі.
Добрий день.
Так.
Добрий день.
І мені стало дуже цікаво, а як же їсть синочок? Чи він правда це їсть, чи вона просто на камеру хоче розказати.
А.
І хотілося поговорити з своїм хлопчиком.
Блін. Продавця немає.
Знайомтеся. Привіт.
Привіт, привіт!
Я думаю, я карточкою просто по терміналу перекину і все.
Мене звати Тая.
Мене Тимур.
Іра. Настя.
А дитина прийшла як сонечко, так світла, класна дитина.
А скільки тобі рочків?
5.
Це ти в садочку чи в школу ходиш?
Так, давайте купимо це.
В школу.
Ти в школі?
Ходиш 5 років.
Я вже змог читати та писати.
Ладно, якщо тут нікого нема, я просто передягнусь.
Ти займаєшся спортом якимось?
Так, я займаюся кікбоксингом.
Вау, це що таке?
Нову одежу, так.
Покажи нам, ми ніколи не бачили.
Вибираємо цю. Перекидаю зразу
Нічого собі.
Вау, який шпагат!
Ні. Нічого собі! 15 Ой, які діамантів!
Вау, такі рукавиці.
Смарагдів, бляха. Ладно, я передягнуся вдома.
Ну що, малий, давай показуй, які ти трюки вмієш робити.
Все, гроші.
Ти.
Цей удар називається поштар.
Пробивай. Пробивай! З самого дитинства ми з чоловіком хотіли, щоб наш син займався спортом.
Краще вдома Ну, як вдома, на вулиці.
Для хлопчика спорт повинен бути, якщо не на першому, то на другому місці точно.
Блін, в мене 5 смарагдів осталося. 5 смарагдів осталося.
Ти тільки з тренером тренуєшся, чи ти їздиш на якісь турніри, на якісь змагання?
Поки що я тренуюсь тільки з тренером.
Те, що батьки привчають дитину до спорту з раннього віку, буквально.
Так.
Ну то що, розкажи нам, що їдять справжні спортсмени?
Бистренько потрібно побігти, передягнутися і нормально вже нарешті виглядати, тому що я не хочу вже так, бляха, виглядати.
Я люблю їсти цвітну капусту. І брокколі.
І що, це ото реально твоя улюблена їжа?
Так, огурцы – это самая моя любимая їжа.
Капець. Саме головне, щоб ще собі завтра хату
Я его ем бесконечно.
Мене дуже здивувало, що дитина любить брокколі і що для нього це просто найулюбленіша страва.
купити. Так, потрібно відео записати. Усім привіт, друзі! З вами я, Саша. І сьогодні я покажу, що
І там
На этом я вижу маленькую диету.
я купила вже нову одежу.
Я шоколадку рулетку.
Коротше, мені вже приходять гроші.
Яка може бути дієта дітей?
Вот що я тут живу. Ну, я підібрала вже собі хату, <clears throat> яку я
Які дієти? Розкажи мені.
Например, вот мы съел много конфет, потом я мама нашла и сказала диета.
хочу купити. Я не пам'ятаю, вроді вона 25 чи 35 стоїть цей смарагдів.
Ну, все, ты не сможешь больше есть конфеты, потому что папа, например, либо повесил какую-то надпись «нельзя конфеты» или вообще не наоборот.
Ну, всім пока-пока. Так, все, запускаємо відео. Все.
Ну все, диета.
Ладно, зараз перетягнуся.
Я завжди рахую, скільки він їсти, коли він і Я не хочу, щоб моя дитина була товстою.
Блін. Зараз перетягну. Та бля, мене нема де передягнутися. О, тут передягнуся, щоб ніхто не бачив.
Лейла дуже-дуже до цього сувора ставиться.
Так. Так, вже передягнулася.
Мене збудили в 5 ранку і нагодували.
Так. Так, яка нема. Ладно, не важливо. Коротше.
Оце, як ти гадаєш, який це рік?
Йо-моє.
Ну, скільки йому років?
Нарешті я в нормальній одежі.
25.
Седьмой А тут написано. Це капець, клас.
Чекайте, мені прийшла смс-ка.
Скільки ти важиш на цьому фото?
Так.
Кілограм 80. Я
Що?
На цій фотографії вона виглядала точно як тітка.
Просто.
В третьому класі я важила 66 кілограмів.
Що?
Потім я набирала, ну, дуже стрімко, тому що в мене почалися розтяжки, кожа не встигала.
Що це таке?
15 років я була 106, це було п'ятого розміру плечі.
Нічого собі, чуваки! Боже, як, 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 як?
Я для себе знаю, що таке бути жирною дитиною, коли з тебе всі насміхаються.
Давайте я даже на дерево вилізу ради цього. Боже!
Тебе б'ють тільки за те, що ти просто прийшла, тому що ти жирна, знімають штани з тебе, тобто, щоб поржати.
Капець.
Незважаючи на те, що я була дуже доброю дитиною, в мене ніхто цього не бачив.
Капець.
Нікому ти не потрібна твоя доброта, твоя чесність, щирість, людяність.
Мені на карточку прийшло 60 смарагдів.
Мені байдуже. Я ніколи не була людиною, я спочатку була куском сала, свининою.
Йо-моє. Це просто шок, чуваки.
Ну, в школі я коли навіть впала, підходила спальні, вона каже, як ми свинину
А як я залізла? Бля! Ти що робить? Капець! Як я залізла? А вот.
піднімемо. Тобто я настільки впала, що я не могла нічого сказати.
60 смарагдів. 60 смарагдів.
Але я через біль встала.
60!
Голосом перед першокласниками, п'ятикласники можуть сміятися.
Карл, 60! Якби це. Хто ви поняли? Боже!
Я дуже хотіла виступати, я дуже хотіла співати вірші, мені дуже хотілося приймати участь в житті класу і бути як всі.
Ура! У мене є смарагди, у мене є смарагди, у мене є смарагди. Нарешті, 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 нарешті.
Але дитину родять мали в третьому класі.
Все, я йду собі вибирати хату. Ну, напевно, вже завтра куплю собі хату.
Звісно, всі діти, які мене тягли, як тоді вже знущалися.
Ще потрібно, напевно, ще додатково устроїтись на якусь роботу, потім купити собі мотоцикл, і я буду просто офігенним блогером.
У мене мені дав там не балакає. Справді жорстоко, навіть уявити не можу, що могла
Stay back.
Та йди в баню своїм стейбак.
спати.
Я хочу.
Це було дуже важко слухати. Там стільки болю історія.
Просто 60 смарагдів, це ж стільки бабла.
Коли ти схудла вперше? 12 років у мене з'явився хлопець, який там поставив мене умову.
Чуваки.
Або ти на 20 кілограмів худнеш, у тебе є на це місяць.
Блогерство це немало грошей, ти, звісно, получаєш, боже, яка статуя.
Або ми розходимось. Тоді я схудла 30 кілограмів, але я почала боятися їжі.
Мені подобається ця хата. Просто без слів, і вона мені подобається.
Якщо у мене в раціоні з'являлася овсянка, я її їла.
Я зайду подивлюся, що там за інтер'єр.
У мене такий страх виникав, що я визивала в себе рвоту.
В ці хати можна заходити і дивитися, що тут з інтер'єром, бо це щось типа сільських хат. І коротше.
Це була булімія. За счет булімії, коли ти визиваєш в себе рвоту, ти спочатку визираєшся, а потім визиваєш рвоту.
Чому я сама з собою говорю? Я не розумію. Капець, в них можна заходити. Це саме головне. Так, закриваємо за собою.
Але навіть якщо ти тільки поїла, а потім визвала себе рвоту, все одно в тебе вага прилипала.
Ось сюди.
Вага почала повертатися з такою ж швидкістю, як я її скидала.
Спальня. Нічого себе.
А батьки знали про таку проблему?
А це, напевно, чердак.
Знала?
Да, ну тут нічого почти немає.
Ніхто не знав.
Звісно, нема де помитися, але це не важливо.
Часто такі дівчата не розповідають рідним, приховують це, і в Лейлиному випадку це було так само.
Йо-моє, ще й грядки є, качелі є.
Після народження сина я знову побачила себе як ця жирна бабуся на мене дивилася.
Мені ця хата подобається, вообще до вподоби.
І тоді до мене дійшло, що так продовжувати все більше не можу.
Я, звісно, гляну ще хати.
Я шукала інший метод, щоб схуднути.
Добрий день, ви продаєте цю хату?
Почала розбиратися, шукати літературу, тому що
Да, я продаю.
Hello.
Да, добрий день.
взагалі нічого про це не знала.
Так. <clears throat>
І зрозуміла, що Тільки через правильне харчування можна схуднути нормально і безповоротно.
Ну, тут такі собі інтер'єри. Мені здається, що ну, тут могли і без інтер'єрів продавати.
Відчувала історію,
Stay back.
У мене така обалденна хата.
для мене це дуже цінно. Я вражена тим, як жінка може змінити своє
Ну, мені це точно не нравится, вона взагалі пуста повністю.
Я зрозуміла, чому вона настільки трудиться над своїм харчуванням і чому вона виховує дитину саме так.
А, це та хата, яку я хочу купити. Так, що це за хата? Ого! Дивіться, яка хатка.
В неї є дуже великий страх не повторити історію свого дитинства. Ти дуже сильна духом жінка і просто браво тобі за це.
А, <laughs> понятно, теж саме все тут купляти.
Ну, мені насправді тепер дуже цікаво, що думає про це твій чоловік.
Він якраз зараз повернеться, тому ходімо познайомимося.
Так, тут немає хатки. Давайте глянемо, що тут за хатка.
Дівчата, проходьте.
Доброго дня.
Добрий день.
Здравствуйте.
Мене
Знайомитись.
Так, що це за
звати Іван.
Я Ірина.
хата у нас тут?
Тая.
Так, ага, тут у нас.
Настя.
А тут нічого немає.
Блін, я так намалювала собі картину Аполлона, який великий чоловік.
Коротше, самим тут треба меблі купляти і так далі. Не в всіх хатах є меблі.
Він не був підкачаний, він просто був, ну, худий чоловік. Все. Як ви познайомилися з Лейдою?
Я робив охранником, вона робила касиром в ігрових автоматах.
Йо-моє, це так круто!
На той момент їй було
Please, can't you see reason?
Та відстань від мене. А, Боже.
17, а мені вже 25. Подобалось дуже її очі, душа її щира, ну, чесна.
Нарешті, нарешті в мене будуть гроші. А може, я попробую в то пацана викупити той мотоцикл?
Вона мені дуже сильно подобалась. Я пам'ятаю, до мене говорить, у мене таке ощущення, як віднімає мову, вона каже: "Я з тобою балакаю, а чого ти зі мною?"
Треба піти, блін, вже вечоріє, ніч настає.
Я говорю, я тебе люблю, мене ж мусить.
Ну то що, потрібно все одно. В них магазин вроді відкритий
1,5 року працювали разом, так, ну, ми дружили.
до 11 ночі має бути відкритий, так потрібно ще вспіти.
Я захворіла, через час людина зривається з роботи, приїжджає до мене додому, лікував мою температуру.
Побігли.
Він робив такі дрібниці, вирішив, я люблю будь-які рози, оці агапи.
Реально, мені потрібен точно транспорт якийсь. 100% потрібен якийсь транспорт.
І з тих пір ми вже 8 років разом.
Взагалі, нам насправді дуже шкода, що ми не змогли приїхати до вас в гості в Дніпро, так, побачити ваш побут.
Біжим, біжим, біжим. Стоп, чекай.
Ми живемо в приватному будинку її мамою.
<clears throat> Стійте, стійте, стійте. Можна запитати, а до скількох відкритий магазин їжі?
Чий це будинок? Моєї мами.
Вона приволокла його до хати, живе її мама, живе її маленька сестра.
Ну, напевно, може і до часу ночі, тому що зараз літо і більш тепло.
Який нормальний взагалі чоловік?
Ага, добре. Значить. Так. Значить. Ладно, побігли. Потрібно вже бігти.
Так. Зараз ще перевірю, що там в мене в телефоні приходить. Хто мені там пише? Хто мені взагалі може писати? Це що хто такий? Якийсь. Понятно. Якийсь невідомий номер. Все рівно. <clears throat>
Hello.
Та блін, а хто мені там пише? Якийсь невідомий номер пише. Що це таке? А ну піду быстренько спитати, що магазин закриється. Ще. Добрий день. Добрий день, да. <clears throat> А за скільки ви купляли мотоцикла? Ну, я купляв за 60 смарагдів. А беушка скільки продається? Не знаю, 70 на. О, яка 70, 60. Напевно, 50, 40, 45 десь так. А, понятно. А можна вас викупити ваш мотоцикл? Я думаю, може, можна. А скільки в тебе смарагдів? У мене є 60 смарагдів. Я думаю, я тобі за 50 продам. Ну, типа, в мене беушка, я вже його давно купив. Хорошо. Тоді завтра я вас чекаю. Може, ви мені провести вже? Хорошо, завтра зустрінемось біля цього. Біля, бляха, як ви називається? <clears throat> А, біля банку, о. Хорошо, добре. До побачення. До побачення.